Зробити собі персонального асистента, вчителя англійської мови. А зараз мій секрет, який я дуже хвилювалася казати на загал, як я пройду співбесіду англійською. Я відчула одразу, що моя англійська стала значно краще. Почну прямо. Я з тих людей, хто роками вчив англійську, ніяк не вивчив, мені дуже туго йшло, у мене не вистачало дисципліни, і я така неталановита на мови. А що сьогодні? Я досить вільно розмовляю англійською на роботі, і мене не лякають зідзвони або факт, що зовсім скоро я буду стояти на стенді робочому три дні і розмовляти з сотнями американців сама і представляти команду. Хочеться розпочати з головного лайфхаку, який, знаєте, став відправною точкою у моїй англійській. Хочу показати, як я на загал зараз розмовляю англійською у тіктоці.
I just finished this one and I'm so disappointed because how am I supposed to live in real life?
Раніше ніколи.
Honestly, I am agree that the Paradise Problem is Christian Lauren at their very best.
Хоча, що смішно, це було найлегше для мене. Але до цього ми з вами дійдемо. Таке буде, наче ідеальне завершення цього відео. Довго я не була дотична до англомовного світу і вважала критику нормою, таку агресивну. І яке було моє здивування, коли я йшла на першу розмову англійською по роботі в очікуванні осуду, як же ж я не використала герундій, наприклад, і прийшла на кол, на дзвінок робочий, і все відбулось зовсім по-іншому. Всі навпаки мене підтримували. В цей же час я читаю про себе в коментарях щось на кшталт моєї жахливої англійської, а на роботі паралельно, паралельно, яка я молодець, коли я не була реально об'єктивно молодцем. Роблячи підсумок, ви або придаєте значенню, або ні. Зазвичай з мого особистого досвіду, коли я не придавала значенню тому, що кажуть знайомі або незнайомі, наприклад, коли позорилась, знімаючи відео на початку ютуб-кар'єри, у мене потім все вийшло. Тому в ваших руках зробити все круто для себе. Я перемістилася, щоб зачитати вам промпти. Промпти – це запити до штучного інтелекту, які він добре розуміє, які я довго для вас готувала. Чому довго? Бо у мене нестандартні були критерії. Дивіться, яка моя ціль. Я хочу, щоб за допомогою них ви могли з чату джі пі ті зробити собі персонального асистента, вчителя англійської мови, але чому критерії нестандартні? Перше, щоб це було весело і цікаво. Друге, щоб це було направлено на вашу професію, в нашому випадку це ux ui дизайн. І третє, що мені здається найголовніше, Щоб ви бороли страх розмовляти англійською на тему вашої професії. Заняття будуть побудовані на такі тестові, тестове проходження співбесіди. Для чого я б це хотіла? Щоб у вас не було в голові питань на кшталт, а як я пройду співбесіду англійською, а як я зможу презентувати свій дизайн англійською, якщо я її погано знаю, я не вмію, щоб це змінилось на я взагалі цього не боюсь, я купу разів це робив, щоб цей страх взагалі пропав. Тому зачитую вам три промпти, якщо ви хочете отримати всі десять, плюс е, список книжок, які мені сподобались, щоб ці промпти, до речі, ви могли одразу скопіювати і використати, а не писати вручну. А, також всі файли, які я вказала в, цього, в сьогоднішньому відео, все це буде у вас в одному, е, в одному місці. Запрошую до мого інстаграм, підписуйтесь і пишіть в директ англійська, і я висилаю вам цей файл. Також, насправді, у мене в інстаграмі дуже багато корисного, особливо на тему дизайну, туторіалів, натхнення, і роблю все, щоб вам було там цікаво і ви не пожалкували. Ну що, погнали читати промпти. Перший. Так і пишемо. Уяви, що ти викладач англійської мови для дизайнерів U X U I рівня. Тут вкажіть свій рівень. Дуже важлива в штучному інтелекті персоналізація, щоб він вас зрозумів. Уяви, що ти викладач англійської мови для дизайнерів U X U I рівня, наприклад, junior. Допоможи мені розробити трьохмісячний план навчання, щоб я міг, могла впевнено презентувати свої дизайнерські навички. Далі. Я U X U I дизайнер рівня. Я боюсь, що не зможу правильно пояснити свої дизайнерські рішення клієнту. Третій. Уяви, що ти викладач англійської для U X U I дизайнерів. Я хочу покращити навички комунікації під час спільної роботи з англомовними розробниками. Складіть для мене серію вправ для опису функціональності елементів інтерфейсу. Що тут також класно? Ви будете не тільки вивчати англійську, а насправді дуже багато що про дизайн і про технічні деталі. Тому, якщо хочете отримати е, файл з усіма промптами, моїми книгами, запрошую до мого затишного дизайнерського інстаграму. Дизайн, стартап, лайфстайл. Чекаю. До речі, ви цей промпт можете також коригувати, персоналізувати під себе. Якщо ви, наприклад, зараз займаєтесь ес ем ем дизайном, да, або ес ем ем просто маркетингом, заміняйте це на це. Щоб розбавити мої поради, буду ділитися вашими. Дякую дуже, що ви ділилися і залишились насправді дуже багато. Ви знаєте, усі радять розмовляти з англомовними людьми. І тут, а вже ж, може бути агресія в сенсі, а де мені їх брати? Але тут ви дали дуже круту пораду. Настя, дякую. Читаю. Неймовірно крутий додаток Just Speak ей ай завантажила не так давно, але результат вже трохи є. Просто спілкуюся англійською з ШІ кожного дня, і він автоматично друкує, про що говоримо, і е, виправляє мої помилки.
Дуже крута порада. Для мене це також е, класна порада, тому що я іноді просто не хочу залежати від когось, щоб ця людина, нам треба домовитись на розмову, у мене такий графік. Тому для мене це ідеальне рішення. Для цього також можна використовувати ChatGPT, і це дійсно працює. Запрошую вивчати дизайн у мене на Patreon з такою самою енергетикою, як ви бачите у мене у відео. Там є як і U X-знання, і англійські терміни, U I-практика. Там насправді ви можете відкрити систему і почитати все, що там є. Але повірте, це унікальний продукт, бо я вкладаю весь свій досвід і радо ділюсь з вами. Дякую вам дуже сильно, а також просто дякую, що підтримуєте на Patreon. Це допомагає мати команду, без якої ці відео насправді з такою кількістю роботи, бо моя основна діяльність – це дизайн, основна в величезному відсотку, що, до речі, класно допомагає мені е, знімати туди відео, бо мені є що розповідати. Без цього я би не змогла. Тому дякую вам за підтримку і запрошую до нас. У нас там дуже затишно і ви точно заберете для себе дуже багато знань. Далі порада від мене, яка також спрацювала. Це завчати фрази, а не конкретні слова. Мене завжди вчили вивчати слова. Це супер неправильно, зараз детальніше. Для мене було великим здивуванням, що англійська мова звучить зовсім по-іншому в сенсі порядку слів. Наприклад, я з подругою кажуть не так, навпаки, англійською кажемо моя подруга і я. І таких дрібниць дуже багато. Я вам зараз показую сайт, на якому докладно розписана ця тема. Тут насправді ніякої магічної пілюлі не буде, треба реально посидіти і вивчити. Але повірте, потім ви на це будете накидувати нові слова і граматику. Це як в архітектурі, якщо ви щось будете навпаки робити, дім просто повалиться. От так я відчула в англійській і зрозуміла, що мене навчали неправильно. І такий спосіб я знайшла. І повертаємось до суті. Не переводимо слова, а речення. І для цього давайте візьмемо за помічника ChatGPT і запитаємо його. Привіт, можеш перекласти you do yourself too modest? Спочатку фразово, а потім окремо кожне слово. Фраза you do yourself too modest перекладається як ти занадто себе применшуєш, що насправді набагато краще підходило у контексті. Але якщо ми перекладемо окремо кожне слово, це буде you – ти, do – робити, yourself – себе, too – занадто і найголовніше – modest – це сором'язливий. Хоча це насправді не підходило до контексту. Бачите, класний приклад. Це допомагає мені відчувати мову і звучати більш англійською, коли я буду це використовувати. А де ж брати ці слова? О, тут моя улюблена пігулка, про яку я казала на початку. Це стало для мене виправною точкою, коли я нарешті пробила цю стелю англійської. І англійська стала для мене в насолоду. Не вірю, що це кажу.
Однією зимою мені стало погано мора... так, ментально, морально, і тоді мені попалася романтична комедія The Hating Game. І там було все, що мені подобається. І навіть більше. І треки пісень клас, і все. І я не знаю як, але я почала дивитися цей фільм день за днем, кожен день. Це вперше таке у мене. І я дізналась, що є книга, і я вирішила прочитати оригінал. І мені так сподобалось, не знаю чому. І хоча мені було дуже важко, це була моя перша книга англійською, але коли я її дочитала, я відчула одразу, що моя англійська стала значно краще. Я почала читати книги про кохання англійською мовою, бо я люблю любов, люблю кохання, і там також легша англійська, і з кожним разом я стала відчувати нові рівні англійської мови. Вперше так. Потім я перейшла на читання вголос, і я була шокована, що я стала розмовляти краще, в сенсі pronounce, розумієте, да? На звук. Я зрозуміла, я люблю читати про кохання, тому мені цікаво, мозок сфокусований. І вперше від приємного процесу в мене ще й покращується англійська. Зазвичай мій мозок звик до формули англійська біль заставляти, а тут ні. І висновок який? Вивчати через те, що любите. Наприклад, мені якось попалась книга, де українською, де слова ви вивчаєте через ігру Sims. Я її також любила. Або у дизайні не вивчайте українські аналоги. Одразу вивчайте їх англійською. У нас, до речі, на Patreon є рубрика, де ми виставляємо конспекти по термінам, де пояснюється з прикладами, з скрінами, де це було використано. А зараз мій секрет, який я дуже хвилювалася казати на загал, бо для нашої школи, ну, це можуть сприймати так не дуже. Тому я вам скажу по секрету, моя думка, я так роблю, обережно ділюсь, нікого ні до чого не закликаю. Чому я перестала давити на граматику, а перейшла на фрази, слова? Просто коротко. Україномовна людина в моєму оточенні, яка найкраще за всіх, за все моє життя, всіх, кого я зустрічала, найкраще розмовляє англійською, не знає, що таке present simple. В сенсі, якби розуміє переклад, але, ну, не дуже розуміє, як я українською. Я можу, я багато що забула, і я можу пояснити про називний відмінок, але, чесно, далі мої знання, ну, не дуже. Але я вільно розмовляю українською. І це був шок. Я вивчала всі перфекти, герундії і так далі. Можу говорити, не могла. А людина не знає, що це, і говорить, і виступає. І я зрозуміла, що я неправильно це робила, для мене це не працювало. І виходить, що йому, йому набагато легше вивчити оці всі, накласти ці всі правильні граматичні фрази, хоча, знаєте, який прикол? Він розмовляє граматично правильно.
Просто, без зайвих слів. Кожен робить для себе висновки, слухайте ні, але от просто мій досвід, да. Це дуже сильно відрізняється від того, що мені казали. Угу, дякую. І е, наостанок, е, стосовно дисципліни. Я вам хочу сказати чесно, в дизайні знання мови англійської – це не про дисципліну. Це обов'язково. Це як, не знаю, це, обов... це, це на рівні просто спілкування. Без цього не буде росту. Тому тут немає питання хочу, не хочу, це обов'язково в кар'єрі дизайнера. Без англійської мови вам буде дуже складно будувати кар'єру, майже неможливо. І навіщо це робити так, я не знаю, коли м- тоді у вас відкривається набагато більше ріст, набагато більша зарплатня, і я не бачу причин цього не робити. Вам дякую, зустрічаємось в нових відео. Щоб це відбулось, підписуйтесь на канал.